Вітаю, це є новини. Мене звуть Надя Ліра, і я зібрала для вас найцікавіше з книжкового ринку, що нас насторожувало, тішило, дивувало чи вражало цими передріздвяними тижнями, далі у випуску. Відомий британський актор Стівен Фрай озвучив англійською казку про життя українських дітей під час війни, повідомляє Суспільна культура. Це відбулося у різдвяному епізоді подкасту бі бі сі Ukraine Cast. Твір називається «Диво у темряві». Це частина проєкту Суспільного «Хоробрі казки». дванадцять терапевтичних історій для українських дітей про віру в диво, розлуку, підтримку, єднання, дружбу та втрату. Проєкт створили восени дві тисячі двадцять другого року як подяку усім енергетикам, які відновлюють систему електропостачання після обстрілів. Колядники, волхви, Різдво Христове, Різдвяний вертеп та українські воїни. Марки з такими назвами можна придбати на Укрпошті. До Різдва випустили серію «Нова радість стала». На нових марках зображена витинанка з відомими різдвяними сюжетами, співання колядок, водіння кози, піднесення дарів волхвами, а також військові, що оборонять нас, українські традиції та роблять можливою різдвяну радість. Зображення створила заслужена художниця України Наталія Аксьоненко. Марки уже можна придбати на Укрпошті та онлайн. Чотири тисячі проданих примірників українського автора за один день. Могло б прозвучати як фантастика, але це книга екскомандувача зе ес у Валерія Залужного. Друком вийшла перша частина трилогії мемуарів «Моя війна». Генерал довірив видання своєї дебютної книги стильному івано-франківському видавництву «Вавилонська бібліотека». За словами Залужного, ця книга про його війну. У ній йдеться про боротьбу з власними страхами, з людьми, які перешкоджають досягати мети, та з обставинами. Престижну премію Джозефа Конрада цьогоріч отримав письменник і волонтер Андрій Любка, повідомляє Читомо. Уже на врученні він розповів, що свою фінансову винагороду у п'ять тисяч євро витратить на пікап для військових. Нагадаю, премію Конрада присуджує польсько-українське журі письменникові або письменниці віком до сорока років за послідовність у реалізації творчого шляху, інноваційність форми і універсалізм послання. У дві тисячі двадцять четвертому році премію вручали у дев'яте після кількарічної перерви. За інтелектуальну відвагу нагородили відомого українського письменника та перекладача Юрія Андруховича. Про це повідомляє видання «Збруч». Відзнаку присуджує щороку незалежний культурологічний журнал «Ї». Окрім Андруховича, цьогоріч орденом за різнопланові заслуги відзначили польського історика, директора Польського інституту книги з дві тисячі восьмого по дві тисячі шістнадцятий рік Гжегожа Гаудена, мистецтвознавця, генерального директора музею Палацу великих литовських князів Видаса Долінскаса, мистецтвознавицю та піаністку Марту Кузій.
До слова, невдовзі на нашому каналі вийде ліричний бранч із Юрієм Андруховичем, тож не пропустіть. Давид Петросян – найкращий режисер року, Ольга Голдис – краща акторка, а «Процес» – постановка театру на Подолі, яка очолила список найкращих драматичних вистав. Інформаційна агенція «Укрінформ» створила перший київський рейтинг «Театральний інфобум двадцять двадцять чотири». Загалом визначили переможців у шести номінаціях. Кращим актором року став Іван Шаран, драматургом Сергій Кулибишев, а в номінації найкращої комедійної вистави перемогла постановка «Чикаго» Київського національного театру оперети. Щиро вітаємо усіх переможців. До слова, інтерв'ю із режисером року Давидом Петросяном можна переглянути на нашому YouTube-каналі. Посилання шукайте у коментарях. А тепер наша постійна, непостійна рубрика «Парад літературного абсурду». Цього разу сюди потрапив один із національних телеканалів, знаний популярними серіалами та успішними шоу. У можливому порушенні авторських прав канал та продакшн звинувачує Наталія Гурницька, авторка роману «Мелодія кави у тональності кардамону». Саме на основі її книги зняли перший сезон «Кави з кардамоном». А ось під час зйомок другого виникли суперечки. Компанія-виробник стверджує, що ідея подальшого розвитку сюжету цілком оригінальна, а право на використання теми і персонажів отримала згідно із законом. Сама ж авторка має щодо цього сумніви. Наостанок нагадаю, що книгарня «Є» підтримує національні програми, такі як «Нацкешбек», «Зимова єПідтримка» та «Є книга». Державну допомогу можна витратити на книжки у нашій мережі, як в інтернет-магазині, так і у фізичних крамницях книгарні «Є». Також анонсую багато додаткових можливостей та акцій, тож обирайте улюблені книги у нас і стежте за повідомленнями у наших соцмережах та на сайті. Це є новини, те, чим жила книговидавнича галузь останніми тижнями. Я Надя Ліра. До нових зустрічей!